Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Ковелі хлопець скоїв самогубство. Посадовицю центральної МСЕК затримали на хабарі. Міністр оборони Польщі виступив проти передачі Україні Міг двадцять дев'ять. Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». Вже традиційно у цій порі разом з вами будемо обговорювати важливі та актуальні події, які відбувалися упродовж сьомого листопада. Тож у студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі говоримо про все більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре говоримо про втрати. На Курщині під час виконання службового завдання загинув воїн з Волині Василь Синюк. Воїн був родом із села Дідичі Олицької громади. Загинув герой під час виконання службового завдання в районі населеного пункту Погребки, що на Курщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Жахливий інцидент трапився у Ковелі. вісімнадцятирічний юнак вчинив самогубство. Цю інформацію телеканалу «Конкурент ТВ» підтвердили у Нацполіції. Відомо, що хлопець поклав на лице шматок тканини, одягнув на голову поліетиленовий пакет і затягнув усе це ременем, щоб не надходило повітря. Його вже мертвим знайшли у ліжку. Медики, які прибули на виклик, констатували біологічну смерть хлопця. Прокурори Волинської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт в кримінальному провадженні щодо перевезення жителем Ковеля контрабанди, а також її купівлі, зберігання та транспортування з метою збуту. Окрім того, чоловік мав намір збувати незаконно виготовлені підакцизні товари. За даними слідства, чоловік налагодив схему ввезення за кордону та реалізації в Україні електронних сигарет. Товар возився без декларування та митного оформлення. Надалі ж реалізовувався по всій території країни. Кошти, отримані від незаконних оборудок, чоловік легалізовував, використовуючи їх для особистих потреб. Під час санкціонованих судом обшуків в офісному приміщенні, де зберігався товар, а також в оселі та автомобілі волинянина, правоохоронці виявили й вилучили електронні сигарети та рідини до них. Незареєстровану вогнепальну зброю, набої та канабіс. Вартість незаконно ввезеного в Україну товару близько півтора мільйона гривень. Рятувальники Ковельщини ліквідували наслідки Д Т П за участі легкового автомобіля та потяга. сьомого листопада о дев'ятій тридцять три на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що в селі Туполе Луківської громади трапилось зіткнення поїзда з легковим автомобілем. На місце події направлено черговий підрозділ з міста Ковеля. Рятувальники, які прибули на виклик, від'єднали акумуляторну батарею в автівці, щоб запобігти загорянню. В легковому автомобілі перебувало двоє чоловіків. Від шпиталізації вони відмовилися.
На Волині чоловік на тракторі не впорався з керуванням та з'їхав у меліоративну канаву. Про це інформує сектор комунікації поліції Волинської області. Автопригода трапилася надвечір шостого листопада на вулиці Береговій у селі Залізниця. сорокашестирічний житель Любешівської громади, керуючи міні-трактором, ймовірно, не впорався з керуванням, з'їхав у меліоративну канаву та перекинувся. Внаслідок Д Т П водій помер на місці пригоди. Досудове розслідування ще триває. Тепер переходимо разом з вами до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати українські міста та села. Внаслідок нічної дронової атаки росіян в Одесі пошкоджені житлові будинки, машини та газопровід, постраждав один мешканець. Як повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер, через падіння уламків пошкоджено фасад і скління одинадцятиповерхового житлового будинку. чотирнадцять припаркованих автомобілів та газопровід. Окрім того, постраждало скління двох поруч розташованих п'ятиповерхівок. За словами очільника області, легкі тілесні ушкодження отримав тридцятирічний чоловік. Йому надали допомогу на місці події. Також росіяни посеред білого дня вдарили кабами по мирних жителях у Запоріжжі. Як повідомили в О В А, є влучання у житлові будинки та лікарні. Кількість поранених та масштаби руйнувань ще встановлюються. Точна кількість постраждалих від удару кабами невідома. Місцеві ЗМІ пишуть, що серед поранених, ймовірно, п'ятеро медпрацівників. Заступницю голови Центральної медико-соціальної експертної комісії МСЕК затримали на хабарі за допомогу з отриманням інвалідності для зняття з військового обліку. Як повідомили у Нацполіції, посадовиця за дві тисячі доларів обіцяла сприяти військовозобов'язаному громадянину в отриманні другої групи інвалідності. Це дозволило зняти його з військового обліку. Вона переконувала чоловіка, що вже не вперше вирішувала подібні питання і знає, як це правильно зробити. Правоохоронці затримали посадовицю під час отримання грошей. Під час обшуків у неї вилучили майже двадцять тисяч доларів, документи щодо оформлення інвалідності, медичну документацію, особові справи та інші докази злочинної діяльності. Наразі посадовиці повідомили про підозру у хабарництві. Їй загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Президент Володимир Зеленський закликав лідерів Євросоюзу не обійматися з Путіним, а США та Європу не втрачати зв'язок. Про це він сказав під час звернення на саміті Європейської політичної спільноти в Будапешті. Зеленський нагадав, що напередодні він та інші глави держав заговорили з новообраним президентом США Дональдом Трампом. Це була хороша, продуктивна розмова. Звісно, ми ще не можемо знати, якими будуть його конкретні дії, але сподіваємося, що Америка стане сильнішою. Саме така Америка потрібна Європі. А сильна Європа – це те, що потрібно Америці. Це той зв'язок між союзниками, який слід цінувати і якого не можна втратити, сказав Зеленський. Тим часом європейських лідерів він закликав відкинути ілюзії, що справедливий мир можна купити поступками.
У Дніпрі затримали агента Еф Ес Бе, який коригував удари рашистів та готував підпали військових авто в регіоні. Як повідомили у Ес Бе У, спочатку основним завданням фігуранта було встановлення координат підрозділів Зе Ес У в Дніпропетровській області, а також фіксація наслідків російських обстрілів Дніпра. Через деякий час куратор з Еф Ес Бе поставив зловмиснику нове завдання – здійснити серію підпалів службового транспорту Сил оборони та об'єктів Укрзалізниці. За даними правоохоронців, за інструкцією окупантів, чоловік власноруч зробив запалювальний пристрій на основі легкозаймистих сумішей, детонатора та модуля дистанційного керування. У визначений час він мав закласти вже готовий пристрій під військове авто Зе Се У та у віддаленому режимі привести у дію. Кіберфахівці Служби безпеки завчасно викрили ворожого поплічника, задокументували його злочини і затримали. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон із доказами роботи на Ер Еф. Триває наразі слідство, зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Один з українських аеропортів відновить свою роботу до кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Очікується, що літати з України погодяться п'ять або шість авіакомпаній. Про це сказав старший партнер найбільшої у світі консалтингової компанії з питань управління ризиками Кріспін Елісон на десятому Київському міжнародному економічному форумі. За його словами, президент України Володимир Зеленський хоче, щоб першим відновив польоти аеропорт Бориспіль, що під Києвом. Хоч механізми страхування для авіації буде легше забезпечити в аеропорту Львова. Водночас остаточне рішення за Офісом президента. На нього впливатиме загальна безпекова ситуація та наявність протиповітряної оборони. Далі переходимо до блоку загальносвітових новин. Обраний президент США Дональд Трамп провів низку телефонних розмов зі світовими лідерами. Зокрема, він поспілкувався з президентом Франції Еммануелем Макроном, прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді та президентом України Володимиром Зеленським. Як пише Форбс, шостого листопада американський лідер говорив з Макроном. Той запевнив, що готовий працювати разом над врегулюванням ситуації в Україні та на Близькому Сході. Дзвінок лідера Франції тривав близько двадцяти п'яти хвилин, пишуть французькі медіа. Також офіс прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху заявив, що посадовець був одним з перших, хто зателефонував Дональду Трампу. Там додали, що країни погодилися співпрацювати заради безпеки Ізраїлю. А також обговорили іранську загрозу. Президент України Володимир Зеленський написав у соцмережі про чудову розмову з майбутнім сорок сьомим президентом. Лідери домовилися підтримувати близький діалог і тільки розвивати співпрацю.
Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш виступив проти передачі Україні польських винищувачів міг двадцять дев'ять, оскільки вони патрулюють польське небо. Про це він заявив у інтерв'ю Радіо Зет. За його словами, Польща є одним із лідерів за наданням військової та гуманітарної допомоги для України. Однак, за його словами, про це нібито дуже часто забувають. Він також зазначив, що Варшава передала стільки військової техніки, скільки змогла, але межею цьому є безпека країни. Нагадаємо, раніше президент України Володимир Зеленський розповів, що Польща не змогла передати винищувачі міг двадцять дев'ять, адже їй бракувало власної авіації. Тоді Київ домовився з НАТО про повітряну місію, яка захищала польські території. Втім, країна знайшла іншу причину – таки не передавати нам літаки. Уряд Австрії хоче впровадити заборону доступу дітей, які молодші за шістнадцять років, до соціальних мереж. Про це пишуть бі бі сі та Reuters. Прем'єр-міністр Ентоні Альбанезе вказав на ризики для фізичного та психічного здоров'я дітей через надмірне використання соцмереж. Наприклад, створення викривленого сприйняття свого тіла в дівчат та мізогінний контент, спрямований на хлопчиків. Поки що Австралія випробовує систему перевірки віку, щоб допомогти блокувати доступ дітей до соцмереж. Хоча багато деталей ще належить обговорити. Уряд вже заявив, що винятків для дітей, які мають згоду батьків, не буде. Контролем за дотриманням законів займатиметься австралійський онлайн-регулятор. Штрафів для користувачів не передбачається. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії сьогодні працювала Ангеліна Гущина. На цьому наш випуск новин не завершується. І ще більше важливої та цікавої інформації ви побачите далі, тож не перемикайтесь.